Слава нашій Україні! Слава нашим українським матерям! І перш ніж ми почнемо відкривати цю стелу, хочу сказати, що заспівати нашого державного гімна України з рукою на серці прошу кожного з вас, згадаючи все, що було. І нехай це вас окриляє на майбутнє, на нашу свободу і незалежність. Співаємо разом. Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, перш ніж відкрити меморіальну доску, я хочу зараз запросити побратимів тих хлопців, які полягли в Іловайську. Я хочу запросити командирів Всеукраїнського об'єднання учасників АТО Армії Гідності, батальйон «Донбас» Гевко Ігоря та Мороза Олексія. Підходьте, хлопці, будь ласка, сюди, нехай вас всі почують і побачать. Піднімайтеся. Вітайте оплесками. Слава нашим героям! Я думаю, що їм є що говорити.
Доброго дня.
Вічна пам'ять героям, які загибли за нашу Україну. Скажу декілька слів для того, що відбулося в ці дні 2014 року. Сьогодні, 27 серпня 2014 року, було завершено оточення російськими військами. Три кола оточення знаходилось навколо Іловайська. В це оточення попало близько 24 підрозділів військових. Це добровольчі батальйони, бригади і батальйони Збройних сил України, які були розташовані близько 15 населених пунктів навколо Іловайську. Там вони займали свої бойові позиції і воювали за Іловайськ в цій Іловайській операції. А 29 серпня, тобто це буде в понеділок, відбувся цей злощасний зелений коридор із розстрілом. Загибло дуже багато людей. Дуже багато людей зникло безвісті. Статистика рахує одне, а ми знаємо інше. Що постраждало близько тисячі людей, наших воїнів. Близько 500 загибли на цих полях. Загибли в боях за Іловайськ, починаючи з 6 серпня і закінчуючи зеленим коридором. Більше 160, а на самом деле більше 300-400 зникли безвісті. Це люди, які самостійно виходили з оточення з боями. І багато з них не повернулися, вони не пройшли цей шлях. Іловайський котел – це оточення на відстані від зони контрольованої України на відстані більш ніж 30 кілометрів. Без сполучення логістики по БК, без сполучення логістики по їжі. І на той час це була військова трагедія. Військова трагедія, які є винні не тільки зі сторони Російської Федерації, а й зі сторони нашого командування, які втратили контроль над управлінням військами в саме відповідальний час. І з цієї причини загинуло дуже багато військових. Тому я, як представник Іловайського братерства, як представник тих добровольців і штурмовиків, які атакували, штурмували, захищали Іловайськ і виходили з зеленого коридору разом із своїми побратимами, я вшановую пам'ять разом з вами. Дякую вам за те, що ви пам'ятаєте своїх синів, братів, побратимів. Слава героям!
Героям слава! Слава нації! Україна!
Слава героям! Герої не вмирають!
Дякую. Давайте тепер відкриємо наш пам'ятник, да?
Хлопці, я вас запрошую, шановні командири, давайте, ви маєте повне право відкрити цю стелу. Я прошу, шановна громадськість, підходьте, будь ласка.
Напиши на чужому конверті
Командири батальйону «Донбас», побратими загиблих,
те, що
беріть той прапор в руки, беріть його.
у листі не згадав,
Наш державний стяг, під яким ми високо несемо свою українську духовність.
до відважної смерті.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Будь таким, яким Бог тебе знав,
Я прошу всіх побратимів підійти і розтягнемо державний прапор України і будемо тримати його разом. Хлопці, підходьте.
і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним.
Беріть, мої хороші, беріть, мої дорогі.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Ніколи більше ми не дозволимо, щоб таке сталося з нашими побратимами.
Поверни свої перші
Обіцяли всі ті, хто були там. Обіцяють і сьогодні кожен із вас.
як тоді защеми.
Хлопці, бережіть себе. Слава Україні!
Посміхни, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить.
Я прошу зараз покласти квіти до стели.
І поглянь,
Всі, хто хоче згадати сьогодні, долучити своє серце і прикластися рукою. Підходьте, будь ласка.
ближче, не спіши, най вона зачекає ще мить.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить, не спіши, вже весна наступає. За мить.
Нехай кожна мить життя наших героїв примножиться життя нашої України, життя наших нащадків, наших дітей, нашого майбутнього. Слава нашим героям! Квіти до підніжжя, вічна світла пам'ять про наших побратимів, про наших янголів-охоронців. Шановне товариство, я пропоную всією громадою згадати наших хлопчиків хвилиною мовчання. Нехай замовкне птаха.
Василенко Роман Леонідович, Коряк Дмитро Володимирович, Цедік Антон Ігорович, Мочалов Олександр Ігорович, Синюк Денис Сергійович, Фролов Олександр Миколайович, Горячевський Олександр Олександрович, Гречко Дмитро Миколайович, Терехов Григорій Анатолійович, Кабушка Мирослав Олексійович, Єлісеєв Ігор Миколайович, Максимов Олександр Євгенович, Чепіга Микола Миколайович, Біліченко Геннадій Васильович, Боняківський Валерій Євгенович, Ярешко Андрій Григорович, Горбенко Святослав Сергійович, Грицай Антон Юрійович, Лимар Сергій Вікторович. Вічна пам'ять. Дорогі полтавці, дорогі наші земляки, з вашого